Від столичного життя у село на прикордонні луганчанка Наталія Сухіна каже, кілька років тому не уявляла, що її основним заняттям стане випічка, а домом – хатинка в Буші.
Там вже не моє, да, і я вже пускаю коріння тут.
Вдома на Луганщині не була з 2014 року. Розуміла, з її проукраїнською позицією звідти може вже не повернутися. 10 років жила на орендованих квартирах у Києві, реалізовувалася як фотограф.
Я сюди приїхала відпочити, перезавантажитись після лікування. І пропонували мені переїжджати раніше, я така, та ну, якби ні, в Києві, там і виставки, якісь там, ну, щось таке відбувається. А потім я після однієї зі зйомок в Гайдамацькому яру в нас в Буші, я сіла на камінь і я зрозуміла, що от тут моє.
Ця випічка народжується в умовах далеких від ідеальних, розповідає Наталя, часто без світла та води з крана. Та для неї ця хатинка в Буші – перше за багато років власне місце. Перетворити домашнє хобі на бізнес змогла завдяки гранту від Червоного Хреста. Показує, що придбала за 100 тисяч, які отримала.
Це планетарний міксер, він дозволяє змішувати тісто, дуже корисна штука. Далі прекрасна піч. Я можу, в принципі, 12 штоленів за один раз ставити. Вона ще йде зі зволоженням. Отакий дегідратор. Тут таких от 10 рівнів, це для цукатів. Це я все робила. Оце в мене шоколадоплавилка і це подрібнювач для горіхів. У мене з дитинства були три напрямки, які мені були цікаві. Фотографія, рослинки і випічка. І саме тут я реалізувала себе саме в всіх трьох напрямках.
Випічку реалізовує на місцевих ярмарках, фестивалях, через соцмережі.
Коли мене питали в листопаді цього року чи минулого, я пам'ятаю, а тобі там не скучно в селі? Я така, ні. <laughs> Реально просто от тут дійсно постійно в якомусь процесі, да? І це прекрасно, тому що немає часу нудьгувати. Да, воно важко фізично, особливо мені, тому що, наприклад, 20 відер з колодязя води дістати для поливу – це непросто, але це прекрасно. І мене це дуже надихає.
Розвиток бізнесу у селі на кордоні з Молдовою виклик, каже Наталя, але бачить у цьому перевагу. На 20 сотках землі біля хати планує висадити сад з екзотичними та плодовими деревами.
Хочеться все-таки своє, бо коли дуже багато років в тебе немає свого місця, свого житла, да, то навіть якщо складно, навіть якщо зараз холодно, там мерзно, там якесь фізичне навантаження, чогось не вистачає, але коли це вже своє, да, то це надає крила, і ти розумієш, що просто можна далі кудись от іти, розвиватися.
В асортименті Наталі, зокрема, пряники на меду та авторський кекс «Бушанські барви». А для тих, хто дотримується дієт, ціла серія печива на амарантовому борошні без глютену, лактози і цукру. Рецепти, каже, розробляє сама.
Це у мене пряники, вони на меду з корицею, з імбиром, з мускатним горіхом. Далі я покриваю їх глазур'ю. Глазурь я роблю з лимонного соку, цукрової пудри.
От, і зверху я буду посипати їх кондитерським шоколадом. І оце поєднання пряного з кисло-солодким і з солодким, да, воно виходить дуже таке цікаве на смак. Коли я розумію, що я даю не тільки смачне, а ще от якесь от таке от душевне тепло, то якось воно виходить само собою. Там ліхтарик, там спічкою зігрілась, там спекла вночі, там чи ще колись, коли є світло. Пристосувались, так. Українці ми такі.
У майбутньому Наталія Сухіна планує створити на базі своєї садиби місце для майстер-класів.
Це місце мене вибрало, да, я вибрала його, то це прекрасне місце для мене. Не дивлячись на те, да, що я живу так от, ну, в селі, там десь далеко від цивілізації, тут можна і розвивати самі, і розвивати якісь цікаві напрямки, ідеї, бізнес. Давати робочі місця і допомагати розвитку цього краю.
Ірина Хоходра, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниччина.